Вправа 5.19. Знайдіть добуток. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо добуток двох дробів. Ну що ж, то тоді записуємо у чисельнику як добуток чисельників цих дробів. Тобто ми записуємо, що це буде m у квадраті мінус 4m плюс 4, що множиться на m у квадраті мінус 9. В знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів, тобто це у нас m у квадраті плюс 6m плюс 9, що множиться на 3m мінус 6. І це дорівнює. Ну що ж, будемо використовувати формулу скороченого множення. У чисельнику квадрат першого виразу мінус 4 – це мінус 2 помножити на 2 і плюс 4, то це 2 в квадраті. Ми можемо записати, що це квадрат різниці цих виразів, тобто це буде m мінус 2 до квадрату, що множиться. Далі m у квадраті мінус 9, це буде m у квадраті мінус 3 у квадраті. Або можна записати як m мінус 3, що множиться на m плюс 3. У знаменнику m у квадраті плюс 6m плюс 9 можна використати формулу скороченого множення. Це буде подвоєний добуток m на 3, 6m і 9 – це 3 в квадраті. То це можна записати як m плюс 3 до квадрату. Ну і що множиться, а з останніх дужок у знаменнику можна трійку винести за дужки. То пишемо 3, що множиться. У дужках 3m поділити на 3 це буде m. Відняти 6 поділити на 3 це буде 2. І це дорівнює. Ну а зараз, щоб скоротити, давайте ми запишемо, що означають квадрати в чисельнику та в знаменнику. M-2 у квадраті це означає, що у нас m-2 множиться на m-2. Ну і ще потрібно помножити на m-3 і на m плюс 3. В знаменнику m плюс 3 у квадраті, то ми записуємо, що це буде m плюс 3, що множиться на m плюс 3. Ну і ще треба домножити на 3 і домножити на m мінус 2.
І це дорівнює. Ну а зараз уже можна скорочувати. Отже, і чисельник, і знаменник скорочуємо на m-2 і скорочуємо на m плюс 3. Є? Тоді одержимо у чисельнику, можемо записати, що це буде m-2, що множиться на m-3. Ну і в знаменнику записуємо 3, що множиться на m плюс 3. Є? Звичайно, можна перемножити в чисельнику і знаменнику, але можна залишити і в такому вигляді. Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, один з яких від'ємним є, то і добуток у нас буде від'ємним. Тоді у чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто це х у квадраті мінус 10х плюс 25, що множиться на х у кубі плюс 27. А в знаменнику записуємо як х у квадраті мінус 3х плюс 9, що множиться на 25 мінус х у квадраті. Ну що ж, тут ми можемо використати формулу квадрату різниці. Це буде х мінус 5 у квадраті. 25 – це 5 у квадраті, а мінус 10х – це мінус 2 помножити на х і помножити на 5. То ми тоді записуємо, що це дорівнює мінус. Отже, записуємо як х мінус 5 до квадрату, що множиться. Х у кубі плюс 27 запишемо як х у кубі плюс 27 запишемо як 3 помножити на 3 і помножити на 3, це 3 у третій степені. У знаменнику х в квадраті мінус 3х плюс 9 запишемо без змін, тут жодну формулу не використаєш. Що множиться? А у 25 мінус х у квадраті, а тут у нас буде х мінус 5, ми мінус 1 винесемо за дужку. І тоді у нас буде не 25 мінус х у квадраті, а х в квадраті мінус 25. То ми записуємо тоді як х у квадраті мінус, а 25 запишемо як 5 у квадраті. І це дорівнює.
Ну що ж, буде мінус. Тоді, що таке х мінус 5 у квадраті? Це х мінус 5, що множиться на х мінус 5. Далі х у кубі плюс 3 у кубі, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів х плюс 3 на неповний квадрат їхньої різниці. Це буде х у квадраті мінус х помножити на 3, це буде 3х. І плюс квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті, це буде 9. Ну а в знаменнику х у квадраті мінус 3х плюс 9 записуємо без змін. Так. Отже, давайте напишу спочатку мінус 1, що множиться на х у квадраті мінус 3х плюс 9, що множиться, а х в квадраті мінус 5 у квадраті запишемо як добуток різниці цих виразів за формулою скороченого множення х мінус 5 на х плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, мінус і мінус 1 у нас, мінус можна винести вперед, вони скоротяться, у нас буде вже плюс. Тоді що в нас скорочується ще х мінус 5 у чисельнику і в знаменнику, і х у квадраті мінус 3х плюс 9 є і в чисельнику, і в знаменнику. Так? Ну що ж, і ці два мінуси також можна скоротити. Тоді у нас залишиться у чисельнику х мінус 5, записуємо х мінус 5, що множиться на х плюс 3, а в знаменнику буде х плюс 5. Є? Можна розкрити дужки, але можна залишити і в такому вигляді. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, знайдіть добуток. Записуємо у першому завданні, що в нас вийшло m-2, що множиться на m-3, а в знаменнику 3 на m плюс 3. І в другому завданні х мінус 5, що множиться на х плюс 3, що ділиться на х плюс 5. Ну що ж, ось таке складне завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.